Привіт! В цьому відео я розкажу вам п'ять способів, п'ять формулювань, як можна відмовити в чомусь дитині, але зробити це спокійно, лагідно і не викликаючи бунту і якогось протесту у відповідь. Отже, перше формулювання звучить парадоксально. Звичайно, можна! Але в чому тут секрет? Якщо дитина у вас просить щось, чого їй не можна робити, щось, що у вас не прийнято в родині, щось, що не передбачено вашими там правилами, цінностями, нормами поведінки, ми маємо розуміти, що будь-яке прохання дитини, воно можливе, але не в цих умовах. Тобто в нашій родині, наприклад, не можна гуляти всю ніч і там бешкетувати вночі, ми вночі маємо спати. У нас є графік дня для дитини, але в якихось інших обставинах, в інших ситуаціях це, можливо, цілком і е, прийнятно. Тож ми замінюємо тоді ось такі умови. Як це звучить? Коли дитина у вас питає, що, наприклад, мама, можна я сьогодні до півночі буду гратися в телефоні, а можна я сьогодні не буду спати взагалі, а можна я взагалі буду по ночам ще грати в телефон? Замість того, щоб сказати, ну ти що, взагалі вже? Ну ні, не можна ж, звичайно, не можна. Ми кажемо, звичайно, можна. Але, наприклад, в якийсь святковий день, коли це може бути як виняток. Ну, от, скажімо, на Новий рік, коли ми зустрічаємо, ти можеш не спати всю ніч, гуляти і веселитися. Ми показуємо дитині, що ми таким чином не маємо абсолютних заборон, що в нас є заборони, які можуть бути більш гнучкими, що можуть бути вони при якихось умовах. І тоді дитина розуміє, зараз ні, але все ж таки он мама показала той варіант, де це можливо. А можна я буду, я не знаю, там в е, літніх сандалях гуляти в січні? Ну, можна, якщо ми в січні полетимо кудись на теплі моря колись, то там, звичайно, ти зможеш в сандаліях гуляти, а чому ні? Ви показуєте дитині доречність умов, при яких це прохання, це побажання може бути виконане. Далі, друга відмова <laughs> також звучить дуже позитивно. Краща ідея. Як це у нас формулюється? А можна мені не спати всю ніч, бо я хочу там більше часу, щоб в мене було пограти? Слухай, є насправді краща ідея. Ти можеш завчасно гарно виспатися, потім прокинутися ще раніше, і ти таким чином зекономиш собі набагато більше часу для своїх ігор. Ви показуєте альтернативу, але прийнятну для вас, яка вкладається в ваші межі, і ви показуєте, що це насправді краща ідея. Але будьте дуже обережні. Під виглядом кращої ідеї не треба пропихувати насправді те, що нам самим дуже хотілося б, але ну, воно не є обов'язковим. Тобто, якщо дитина у вас питає, мама, а чи можу я запросити на, на день народження всіх своїх однокласників, а ми кажемо, є краща ідея, взагалі не, не, не запрошую нікого, зекономимо гроші. Це так не буде працювати. Але ви можете сказати, що є краща ідея. А, Можливо, ти зможеш запросити найкращих своїх друзів, а в школі ми зробимо таке а, коротеньке привітання і пригощання для всіх дітей. Знайдіть ідею, яка дійсно буде кращою, і тоді це буде чесно. Третій варіант. Коли тоді? Ми а, розбираємо з вами зазвичай цей варіант а, в якості а, нагадування для малечі, що треба зробити для того, щоб діти розуміли причинно-наслідкові зв'язки. Коли помиєш ручки, будемо смачно там десертик їсти. Коли складеш іграшки, включимо тоді мультики. Коли тоді. Але цей підхід і може використовуватися в якості обмеження, відмови. Але знову ж таки, цей підхід показує, а коли, при яких умовах, а це, в принципі, можливо. А можна мені грати в телефон сьогодні довше, питає дитина. І ми кажемо, коли зробиш обов'язкові якісь речі, тоді одразу буде можна. Ми начебто і відмовили, сказали, ну, ну ні, просто так не можна. Але при цьому ми знову ж таки показали можливість, і це сприймається набагато позитивніше. А, четвертий варіант. Або-або. Оце вже таке досить суворе обмеження, і це вже така принципова позиція. Але як вона звучить? Ми можемо сказати дитині, так, відклади печиво, брудними руками не можна їсти. І це буде жорстка вказівка і заборона. Але ми можемо сказати через або-або. Або, будь ласка, помий руки, або поки що відклади печиво. Або, будь ласка, їж зараз, або іди грайся машинкою. Або роби уроки, або е, приходь там щось мені тоді е, там допоможи. Або ти зараз займаєшся цим, або ось така альтернатива. Маємо також пам'ятати, що будь-які такі формулювання ми маємо говорити спокійним тоном, доброзичливо, лагідно, тому що ви скажете так, або зараз пішов мити руки, або печиво заберу і там кудись викину. Ну це вже не має значення, якими формулюваннями ви тоді а, користаєтеся, ваш тон все зробить за вас. Ну і а, п'яте формулювання, коли ми кажемо спочатку чітке «ні», але потім кажемо альтернативу, але ти можеш. Я хочу це морозиво. Ні, морозиво більш сьогодні не можна, але ти можеш обрати інший десерт. Я хочу піти сьогодні до друга Кирила з ночівлею. Ні, з ночівлею не можеш сьогодні піти, але ти можеш обрати інший день на наступному тижні. І таким чином ви показуєте знову ж таки альтернативні певні а, варіанти. При цьому треба не забувати, що іноді у нас є такі підходи і такі ситуації, де ми маємо просто сказати чітке «ні», такого робити не можна. І для цього у нас є підходи, коли ми кажемо, що це «ні» і крапка. Слухай, ні, і це крапка. Ми цього робити не можемо. Або ні, і це крапка. Я не можу тобі цього дозволити. Або є інший ще підхід, він називається закрита тема. Тобто, коли дитина знову до вас повертається з одним і тим самим питанням, ви кажете: слухай, це закрита тема. Ми вже сказали, що це робити не можна, і це закрита тема. А, головне в цьому що? І я сподіваюся, що ви правильно вже відповіли. Головне в цьому не те, скільки ще додаткових формулювань ви собі придумаєте, знайдете або будете обмежуватися тільки цими п'ятьма. Головне, щоб кожна відмова, кожна заборона чи кожне обмеження звучало спокійно, доброзичливо і принципово.